Всім привітики! Розпочинаю сьогодні відео із посилочкою. Іду зараз додому. Слухайте, золотава осінь, краса. До речі, це посилочка від моєї підписниці. Вона мені написала в телеграмі, що хоче прислати мені подаруночок, засіб від плісняви. І я не знаю, мені здається, що там щось ще, бо якби я не проти була взяти засіб від плісняви, самі знаєте, у нас полюбляє поцвітати в квартирі, тому, думаю, спробую. Я вже вдома відкрила цю коробочку, дивіться, що тут. Ну, я прямо вгадала, тут така баклашечка маленька. Так, це в нас Фада, засіб миючий для механічного видалення плісняви. Антипліснява, призначений, так, повністю готовий до застосування засіб для ефективного знищення та захисту від плісняви будь-яких внутрішніх та зовнішніх поверхонь. Кафель, міжкафельні шви, дубові кабіни, шкіра, дерево, камінь, штукатурка, тканини в ванних і туалетних кімнатах, саунах, банях, підвальних приміщеннях, гаражах, кухнях, інших приміщеннях та облаштаннях. Екологічно безпечний, не містить фосфатів та інших шкідливих речовин, не забруднює навколишнє середовище, біологічно розкладається. Так, дивіться. Сьогодні в нас неділя, тому я не буду нічого ним пирскати, але в мене є одне місце, де є все-таки пліснява. Пліснява з'явилася у ванній кімнаті. Я там вішала коврики такі дуже грубі на цей вужик, який сушить. І я вам скажу, що в мене там поцвіла стіна. Тобто там з'явилась пліснява. Так що буду його тестувати там. Покажу вам далі у відео, можливо завтра, можливо післязавтра. А ще в комплекті тут йшло два крема. Крем Renovation від фірми Skin і дитячий захисний крем Долонька. Дуже-дуже хочу сказати дякую за такі подаруночки. Я обов'язково спробую засіб від плісняви, передивлюся, можливо, у мене ще десь щось є. Думаю, цієї баклажки мені на дуже довго вистачить. Ну і кремчики також буду використовувати, почитаю за них. А можете мені, до речі, в коментарях написати, для чого саме вони йдуть. Завжди в неділю я стараюсь готувати щось смачненьке для дітей. Цього разу це були знову ж таки налисники. Ми з села привезли багато молока, тому буде ще трошечки в мене різдвяної випічки зніматись.
Ми вже дивимося різдвяні різні мультики, дітям подобається. До речі, можу лишити посилання на цей сайт. На попередніх сайтах, які я вам лишала колись в описі під відео, там з'явилася російська мова. Ви знаєте, що мені здається, що це навіть не наші українські сайти, тому що написи всі українською, весь опис українською, все українською. А ось мультики, фільми почали випускатися російською мовою. Ах ти ж такий. Так що я знайшла новий сайт, зараз дивимося різдвяні мультики. Не знаю, чомусь у мене вже в думках Різдво, хочеться прикрашати квартиру, хочеться готувати різдвяні різні смаколики. До речі, розпочинаю я знімати вже серію різдвяних печив, кексів і так далі. Так що чекайте в мене на кулінарному каналі. Я думаю, що я, певно, всі печива, всі смаколики різдвяно-новорічні буду випускати рецепти поокремо, щоб їх було зручно знайти. А потім в кінці перед самим Різдвом я випущу загальну таку збірку з усіма цими рецептами, щоб їх можна було знайти ще й в одному місці. В мене вже переться перше прання. В нас понеділок, до речі. Я вже прийняла душ. Зараз, певно, підсушу волосся, бо якщо його не підсушувати феном, то воно, знаєте, не має ніякої такої укладки, сохне, як йому хочеться. Вчора писала в телеграм-каналі, що прихворіла трошки, і є таке. Але я вам тут пропишу таблеточки, хоча не знаю, можливо, це тільки мені допомогло. Пробувала їх вперше, мені якось в аптеці порекомендували для дорослих при перших симптомах застуди, грипу і так далі. І я вчора ввечері випила таблетку, сьогодні зранку. І ви знаєте, що мені набагато <laughs> легше, я щось роблю по дому, я й прибираю, і ось хочу зараз відзняти два нових рецептика на кулінарний канал. Тобто мені хочеться працювати, і це дуже класно. Ніс у мене трохи як заложений, але я думаю, що підлікуюся дуже швиденько і буду далі в строю. Лікую дітей від аденоїдів вже, і в нас Вовчик захворів. Я думаю, що чи то ми разом десь підхопили, чи то що. В основному у Вовчика є температура. Ну як, вона вчора піднялась один раз в день і один раз вночі я збивала. <clears throat> Я якось собі не міряю температуру, <laughs> знаєте. Можу встати на тому і добре.
Так що, ну, на сьогодні, від учора, то у Вовчика величезний прогрес, він ходить. Вчора я знімала навіть огляд покупочок із Аврори, і я думаю, на задньому плані багато хто чув, як Вовчик кашляє. І дійсно він так кашляв, в нього нежить почався. Сьогодні вже сопельків немає, але я кажу, я нічого додатково не додаю, бо ми почали лікування аденоїдів, і я вважаю, що змішувати лікування аденоїдів і лікування нежиття, ну, якби поєднувати не треба, все рівно ті засоби для аденоїдів, вони і лікують, промивають носика, і лікують нежить. Тому два в одному лікуємо. Вовчик сьогодні активний, нормальний. Все, коротше кажучи, прекрасно. Тому можемо знімати рецептики. Ой, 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 мама, мама. Ось такі в нас справи. Мамин синулька. Вже, до речі, закінчились канікули. Юрчик сьогодні йде до школи, я з двома малюками вдома. До речі, задумувалася взяти довідку Васильку. Він же в нас здоровий. Навіть ось цих, я тільки почала лікування, я впевнена, що нам лікування від аденоїдів допоможе. І мої діти будуть здорові, нічого ми їм робити не будемо. І ви знаєте, що по Васильку вже набагато легше, він цю ніч не кашляв, він зранку встав, не кашляв. Немає, значить, в нього цих соплів, але треба пролікувати повний курс, місяць. Побачимо, що буде, буду ділитися обов'язково результатами. Вова, ти показуєш машинки? Да? Які машинки. Да? Ох, які машинки. Да? І яка ще є? О, є голубенька. Да? Є червоненька, да? Привіт, красунька. Босіна. Знаєте, скільки людей захоплювалися цим моїм чайничком? Я сама його дуже-дуже любила. І наразі з мого чайничка лишилося ось це. Ну, буде хоча б дерев'яна підставка і кришечка на місці. Вова брав чайник і побив. Досить багато чого я встигла зробити в понеділок. Відзняла два рецептики, які ви побачите на кулінарному каналі зовсім скоро. Єдине, що їх треба ще змонтувати і озвучити, досі я це не зробила, була зайнята роботою.
Один із рецептиків досить такий простий, звичайний, не на свято, а на щодень. Рецептик, що можна приготувати із вчорашньої гречки, так, щоб її повністю з'їли. Я не знаю, можливо, нікого цим рецептом не здивую, але я знаю, що є молоді господині, які просто поняття не мають, що робити з тою гречкою. І плюс до всього я спекла ще кекси.
Мама вчить Василька витирати стільницю із столика, да?
Да.
Будеш помічником маминим, да?
Ну да.
Давай, витирай, витирай.
Рома.
Столика витриш?
Я
Гарненько столика витирай. Молодець. Ну що ж, в нас сьогодні вівторок. Вчора я знімала рецептики на кулінарний канал, ще нічого не монтувала, бо ще доліковуюся. Ось, по хлопцях, то скажу, здається, вчора я казала, я ще не монтувала просто це відео, що Вовчик захворів, а наразі вже йому набагато-набагато краще. Василько практично, я не чула, щоб він кашляв. Тобто я би сказала, що лікування аденоїдів нам допомагає, але курс лікування місяць ми пройдемо. Тримаємо пальчики. Я не хочу робити дітям ніяких операцій, якщо це не життєво необхідно. А сьогодні вийшло відео саме із нашого будівництва, із того, що я їздила в обласну лікарню, і дуже багато є коментарів, порад, де можна зберігати речі. Дуже багато було таких, знаєте, пропозицій взяти щось із старих меблів там зберігати. Я думала про це, але, ви знаєте, я якось не хочу туди нічого старого тягнути. У нас там і так старі матраси зараз, імпровізоване це ліжко стоїть. Старенький столик із квартири, бо коли мені приїхав столик із табуретки, то ми вже користуємося новеньким столиком вже більше року. Мені здається, я й не пам'ятаю, ну стіл бомба. Ми старий стіл свій вивезли на наше будівництво. І, ви знаєте, там кращого стола, як то кажуть, не треба. Якось мені чоловікова мама пропонувала забрати старі шафки, які в мене тут висіли в цій квартирі на кухні. Мені колись їх віддали. Була в мене старенька така кухня тут висіла, ми потім чоловіковим батькам завезли, і нижню частину, яка стоїть, вона зараз активно користується чоловікова мама, я її забрати точно не буду. Ось, і там лишились з цієї кухні верхні шафки. Якось сверлити стіни не дуже хочеться, та й верхні шафки, я не думаю, що мені там вже дуже так треба.
Була одна пропозиція взяти ще один стіл, і ви знаєте, що я починаю задумуватися на рахунок того, чи не забрати нам столика нашого, який ми використовуємо на свята. Там всередині є полички. Звісно, ті полички, ну, вони будуть відкриті, якщо стіл буде стояти наполовину розкладений чи повністю розкладений. Ну, швидше всього, напевно, наполовину розкладений. Там місця вистачає. Це великий такий стіл, знаєте, книжка тумба. Ось тут верхушечка ще є, ось тут боковушки, вони ось так розкладаються. І цей стіл ми використовували, коли в нас тут дні народження були і так далі. Зараз ми наразі взагалі не плануємо тут в квартирі приймати якихось гостей, щось таке грандіозне святкувати. У нас на всякий випадок є кухонний стіл, який розкладається. Тобто він ось так, і він розкладається, ну, повністю ось так. І його можна дуже класно використовувати під час того, як в нас є гості. Тобто цей стіл, мені здається, можна спробувати завести на будівництво. Не знаю, як на це буде дивитися чоловік, але мені там катастрофічно не вистачає місця, де зберігати що-небудь. Я просто з одного місця перекладаю в інше, з того туди. Я розумію прекрасно, що поки йде ремонт, мені доведеться це все і так носити і совати, бо робиться кухня, значить виносимо все з кухні, робиться ванна, виносимо все з ванни. Але більш-менш якось треба щось організувати на рахунок зберігання на стелажах. Рекомендували взяти нам стелаж, потім використовувати в майстерні. У нас взагалі мають бути стелажі із мого магазину. У мене колись був магазин побутової техніки, і в мене були величезні просто стелажі, і частину з них я продала. Самі-самі великі, високі, вони були 4 метри висотою чи 3 метри висотою. Ну, коротше кажучи, були величезні, просто височезні, вони складались один на один, з купою частин складались. Я їх продала під час закриття магазину, а частина стелажів у мене лишилась. Ми із цих шматочків зробили меблі на наш балкон. У мене чоловік просто порізав ті стелажі і зробив меблі на балконі. А частина в мене, здається, залишилася. Я не пам'ятаю, щоб ми десь використовували, але ви знаєте, зараз наразі ті стелажі шукати, по-перше, я не знаю, де ті трубки, бо вони з'єднувалися такими трубками посередині, щоб ці полиці не прогиналися. Все-таки техніка це така, знаєте, тяжка. І якось, я не знаю, в мене було в ідеях, але стелажа набагато складніше рухати самому. Знаєте, чоловік буває на будівництві сам, якщо йому щось треба буде, то Якось буде проблематично з тим стелажем. Я думаю, що якщо ми їх зберемо, то це вже буде, коли ми туди переїдемо, і для зберігання якогось тимчасового, потім ті стелажі я перенесу в нашу гардеробну. Я їх викидати не буду, бо в частині нашій гардеробній планується зробити міні-кладовочку. Прийшла моя мама, і я трішки перервалася, але в основному щось буду вирішувати на рахунок зберігання на будівництві. Маю вже декілька ідей, і будемо в наступних якось відео це все робити. Тут, поки ми з мамою говорили, сталася така досить кумедна історія. Розкажу вам зараз, також будете сміятися. В мене мама зазвичай дає мені гроші, щоб я заплатила їй інтернет онлайн, я плачу з свого телефону, і так раз на місяць вона мені приносить кошти. 300 гривень в неї коштує інтернет, вона мені їх дала, я їх поклала на ноутбук зверху, бо діти спали, і думаю, потім заберу, якось там побалакаю з мамою. Тут почали прокидатися потрохи діти, але вони були біля нас. Крутилися на кухні, туди-сюди. І тут вже мама моя йде додому, я ж згадала про ті гроші. Думаю, піду заберу з того ноутбука, заховаю гроші. Приходжу, грошей немає. Починаю шукати. Мама каже, що я, певно, їх занесла десь на кухню. Давай шукати на кухні, давай шукати по карманах, в гаманці, в сумці, де завгодно. Хоча я прекрасно, прекрасно пам'ятала, що я їх ніде не несла. Я їх поклала на ноутбук і все, я їх не чіпала, я їх не могла ніде занести. Почала питати дітей, де гроші? Особливо Василька, він вже розмовляє, і якщо він щось візьме, він обов'язково це принесе. Є таке, його можна вмовити, він це знайде і віддасть. Питаю я Василька, де гроші? Він каже, гроші в баби. Ну, ми посміялися з мамою, ну, гроші в баби, <laughs> знаєте. Давай шукати, Василько допомагає шукати. Мама моя пішла додому. Кажу, ідіть собі, ми будемо шукати. Ну, якщо діти, кажу, десь закинули чи порвали, ну, вже таке діло, що ж тут зробиш? В основному пішла моя мама вже додому, ми шукаємо з Васильком, я вже кожного куточка, я ж розумію, що якщо взяв Вова, він міг закинути за ліжко, під ліжко, під подушку, на подушку, в столика, в шухляду, в якусь тумбочку, да будь-куди він міг це все запхати.
Почали ми шукати, Василько несе віника, несе швабру, вже хлопець буде генералити в кімнаті, буде все там, знаєте, шукати. І то так шукає, щоб ви собі розуміли. Це треба було знімати, але, ну, якось було не смішно, ну, раніше в мене гроші не пропадали. Все рівно, якщо дитина десь візьме, то вона десь повинна його покласти. Тільки що дзвонить моя мама і каже: Катя, не шукай гроші, гроші є. Каже, в мене в сумці. Тобто Василько взяв ті гроші і поклав бабі назад у сумку. Хоча мама каже, грошей в сумці не було. Ось така кумедна історія буває з дітьми. Все-таки правильно Василько казав, що гроші в баби, але ж ніхто бабу не перевіряв на наявність грошей, тому що баба ж нічого назад не брала. Але ж виявляється, що мої хлопці люблять покласти бабі. Не тільки витягнути з сумки, а ще й покласти. Бо буває таке, що перевіряють, чи баба принесла цукерки, так нічого не чіпають, але от цукерки можуть пошукати. Ось. Хоча я за це сварю, але ось бачите, бувають щедрі в мене діти, кидають бабі гроші назад.
Вже другий день підряд, поки готую, дивлюся мелодраму «У минулого в боргу». Є на Ютубі. Дуже захоплююча, чесно кажучи.
На вечерю у нас сьогодні капусточка, салат, вірніше, з капусти, цибульки та морквочки. І ще в нас картопляне пюре є і котлетки. Ось там. Незручно на цій плиті, бачите, з однієї сторони горить, а з тої не догорить, бо я ще варила сьогодні на вінегрет. І, коротше, у мене ось так на плиті 3 кастрюлі не поміщається. Ніяк. Про 4 взагалі мовчу. Дуже мала плитка, і того я в будинку хочу велику-велику нам плитку. А тут я зварила все на шубу, буду сьогодні готувати.
Кожного року, коли настає холодна пора року, я стараюсь хоча б декілька разів приготувати шубу. Хоча її в мене діти, звісно ж таки, не їдять. І шубу, до речі, я готую тільки з тюлькою. Знаю, що багато хто готує із оселедцем, але мені найбільше подобається саме з тюлькою. Вона більш така солоніша і сама шуба виходить набагато смачніша, особливо, якщо постоїть день або навіть і два. Готую я шубу зараз завжди, якщо це не на свято, завжди готую у лоточки, так мені зручніше зберігати в холодильнику, нічого не підтікає.
із тих тарілок. І взагалі зручно з собою взяти. Я, наприклад, тут приготувала 3 лоточка, один лоточок чоловік на наступний день взяв на роботу. Це дуже зручно, компактно. Я, до речі, знаю, що моя мама ніколи не готувала у лоточках. Я не пам'ятаю, де я це піддивилася, але якщо ви також робите в тарілках і витікає ось цей сік із буряка, із самих тарілок, і у вас маститься холодильник, то спробуйте готувати в лоточках. Це набагато зручніше. Дивилася я також по деяких рекомендаціях, і картоплю багато хто дає на низ. Раніше я завжди викладала тюльку, тоді викладала цибульку, маринувала, ну, вірніше поливала так олійкою трішки і оцетом. І тільки тоді викладала картоплю, моркву, буряк, а тепер я на дно кладу картоплю, її змащую майонезом, трішки підсолюю, можу не підсолювати, але це вже залежить від того, скільки ви даєте овочей і скільки даєте самої тюльки. Потім зверху я викладаю цибульку, на неї кладу ось тюльку, трішки поливаю оцетом. Ну а потім все по стандарту. Я сюди зверху буду відправляти натерту моркву, змащувати також моркву майонезом трішки. І буду відправляти туди ж ще натертий бурячок, знову майонез і трішки підсолити. Взагалі шубу багато хто знаю готує ще й з яйцем. Для нас яйце в шубі якось досить дивно, але я давно хочу спробувати. Просто зараз такий момент, що в нас в місті дуже подорожчали яйця. Сьогодні мама моя була, ну, на момент озвучки в нас сьогодні середа, і мама моя ходила сьогодні у найдешевший магазин «Полоскун» в нашому місті Костопіль. Там завжди були самі-самі найдешевші яйця. І там яйця сьогодні по 62 гривні. У мене якраз в холодильнику останніх два яйця, і я просто не знаю, іти купувати, не йти не купувати, але я знаю, що останнім часом я трішки збилася зі свого харчування, почала собі дозволяти трохи більше їсти, ніж зазвичай, а це дуже погано, я не хочу набрати вагу назад, тому я думаю, що по яйцям мені треба йти, купити їх і продовжити своє харчування, тому що в основному мені немає часу щось там таке собі виготовляти, я їм яйця, їм якісь овочі і на цьому все.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon.